Хлопці, хлопці.
Пора.
Привіт! Ми команда Wardens of potuzhnist. Ми створили сайт Currency Exchange Crypto Sail. Сайт, котрий допомагає краще порозумітись на криптовалюті. Ідея нашого сайту – це відстеження криптовалют у реальному часі. Воно до нас дійшло зненацька, бо, перечислюючи багатько різних варіантів, саме ось цей о, пішов як за нашу основу – криптобіржа. На нашому сайті є чотири сторінки. Це головна сторінка, яка розказує про основи криптовалюти, та наша основна фішка – це о, сторінка з самими валютами. Це таблиця, де можна о, сортувати, дивитися графіки та о, відстежувати самі валюти у реальному часі. І також у нас є о, розділ «Гра», де ви можете о, представити себе, себе криптомайнером і о, погратися у гру клікер. Зверху сторінки знаходиться навігація, де ви можете перейти до різних сторінок. Якщо о, пролистати вниз, то о, тут ви можете прочитати трошки інформації та о, за кліком на кнопочку перейти до сторінки з валютами. О, ще знизу ви можете подивитися на о, самі переваги використання цих валют. О, тут ми зробили ефект з наведенням. І на даній секції ми зробили відповіді на найчастіше задані запитання. Ми хотіли представити цю інформацію незвично, тому, нажимаючи на ось цей плюсик, до вас виїжджає інформація, яку ви можете прочитати.
Для отримання актуальних даних про криптовалюти ми використовуємо A P I CoinAPI, здійснюючи H T T P-запити та оброблюючи отримані JSON-відповіді. Основні відомості про криптовалюту, такі як назва, символ, поточна ціна, зміна вартості за певний період та об'єм торгів, формуються у вигляді H T M L-коду та інтегруються в динамічну таблицю. Таблиця відображає топ сто найпопулярніших криптовалют та реалізує клієнтське сортування за кількома критеріями: назва, ціна, зміна ціни і зміна ціни в процентах. Пошук за ім'ям реалізований через input поле з подією onChange, що забезпечує динамічну фільтрацію. При натисканні на конкретну валюту відбудеться асинхронний запит для отримання детальної інформації, яка відображається у вигляді окремого вікна з графіком зміни вартості. Для побудови графіка ми використовуємо Canvas у поєднанні з Chart.js, потужною бібліотекою для Для візуалізації даних. Передані A P I дані перетворюються у формат, сумісний із Chart точка J S, та передаються у вигляді масиву об'єктів з часовими мітками. У результаті формується інтерактивний графік, що підтримує динамічну зміну інтервалу часу, одна година, один день, тиждень, а місяць. Завдяки поєднанню CoinAPI, Canvas та Chart точка J S ми отримаємо ефективну гнучку систему моніторингу криптовалют із зручною навігацією та потужними аналітичними можливостями.
Ще одна наша фішка – це RoboCombat. Це гра-клікер з Local Storage. Тобто, якщо ви вже потапали по котику та вийшли і зайшли назад, то увесь ваш прогрес не зникне. Зліва у вас є прокачка кількості кліків за клік, а справа прокачка кількості пасивного доходу за секунду. Ця гра дасть вам відчути себе справжнім криптомайнером. Ми вважаємо, що наш сайт буде корисний для всіх, хто цікавиться криптовалютами, від новачків, які лише знайомляться з цією сферою, до досвідчених трейдерів, яким важливо швидко отримувати актуальні дані про ринок. Наш сервіс дозволяє відстежувати ціни популярних криптовалют у реальному часі, аналізувати їхні зміни та слідкувати за ринковою капіталізацією. Крім того, ми інтегрували ігровий елемент, користувачі можуть майнити криптовалюту у віртуальній грі, купувати покращення та стикатися з випадковими подіями, що додають інтриги. У майбутньому ми плануємо розширити функціонал сайту, додавши інструменти для глибшого аналізу ринку, можливість створювати персоналізовані сповіщення про зміну цін та інтеграцію з іншими фінансовими платформами. Також ми хочемо покращити ігрову складову, зробивши її більш реалістичною та інтерактивною. Завдяки цьому проєкту ми навчилися працювати з A P I криптовалют, обробляти великі обсяги даних у реальному часі, створювати зручний та привабливий інтерфейс для користувачів. Крім того, ми отримали безцінний досвід командної роботи, вирішення технічних викликів та розробки інтерактивних елементів, що поєднують розваги та корисну інформацію.